Вітання, шановні глядачі! Сьогодні ми будемо казати з вами про зміни. І саме про зміни в системі оплати праці посадових осіб. І роздивимось таку посадову, як осо-, таку посадову особу, як міський голова. Але ми маємо розуміти, якщо ми кажемо про зміни в оплаті, в системі оплати праці, ми маємо розуміти, що має бути змінена система управління державою. І має вона бути двохрівнева, а це територіальні громади напряму співпрацюють з урядом України в вирішенні всіх тих нагальних питань, які стосуються життєдіяльності, без різних посередників. Оце найголовніша теза, яка має бути врахована в тому, про що ми кажемо, про систему оплати праці. На сьогоднішній час система оплати праці посадових осіб складається наступним чином. А саме є оклад посадової особи, є надбавка за ранг, є надбавка за вислугу років, є надбавка за високі досягнення у праці, відповідно є премія, і разом з податками окрема сума. І вже після відрахування відповідних відсотків відбувається отримання сума коштів на руки. Ось така сьогоднішня система для посадових осіб. Ми пропонуємо змінити цю систему, а зробити зовсім іншу систему оплати праці. Для розуміння кожного, не тільки посадових осіб, а й для мешканців, для народу України, щоб люди це розуміли. А саме, оклад має становити з двох частин. Перша частина. Ну, по-перше, я хочу нагадати, чому оклад має бути з двох частин, тому що будь-яка посадова особа, а ми кажемо зараз про посадову особу, це міський голова, він має здійснювати виконання повноважень. А ці повноваження, які наголошені в законі, в законі України про місцеве самоврядування, вони становлять, становляться з двох частин. Це власні самоврядні повноваження і це делеговані повноваження. І за це міський голова несе повну відповідальність за виконання цих повноважень. Так ось, оклади має бути, оклади мають бути з двох частин. Оклад за виконання власних самоврядних повноважень і оклад за виконання делегованих урядових повноважень. Якщо міський голова виконує власні самоврядні повноваження, у нього є окремий оклад. Ми не кажемо зараз про суму цього окладу, ми кажемо про саму систему, про сам підхід. Є оклад за виконання власних самоврядних повноважень, і якщо він виконує ці повноваження і він хоче отримати ще премію, то відповідно на сесії Ради приймається рішення щодо преміювання міського голови за виконання цих повноважень, власних самоврядних. Якщо це рішення є, міський голова отримує премію за результатами своєї праці щодо виконання власних самоврядних повноважень. Окремо є оклад за виконання делегованих урядових повноважень. Якщо міський голова виконує делеговані урядові повноваження і, відповідно, він хоче отримати премію, то премію буде йому нарахована за рішенням уряду України щодо виконання всіх тих делегованих повноважень, за які відповідає міський голова. Ось таким чином буде і мотивація у міського голови, і, відповідно, буде результат його діяльності по виконанню окремо власних самоврядних повноважень і окремо делегованих урядових повноважень, для того, щоб показати своє розуміння, свою діяльність, свої знання, свої навики і взагалі, як він може виконувати і які факти він може надати щодо того, що він виконав, або того, що він не виконав, і по результатам він вже буде отримувати заробітну плату. Таким чином, заробітна плата міського голови становитиме з двох частин, з двох окладів, про що ми щойно і сказали. Це, шановні глядачі, надасть вирішення багатьох питань, надасть вирішення результативності міського голови і надасть бачення мешканців, які обирають міського голову, кого вони обрали, і як він, як міський голова, як найвища посадова особа, може виконувати всі ті повноваження, які предписані йому законом. Оце будуть зміни в розумінні системи оплати праці саме посадових осіб. Ми казали сьогодні про посадову особу, це міський голова. Таке наше бачення, і тільки таким чином можна казати про розвиток, про зміни в Україні в цьому напрямку, в напрямі оплати праці посадових осіб. Тому, шановні глядачі, ця тема нова, це нова інформація, це, можливо, нове сприйняття, але залишаючи стару систему, стару модель керування, як зараз, не варто сподіватись на якісь зміни. Можливо, тільки, е, можна тільки бачити і розуміти, що про це будуть казати, про зміни, а по факту змін не буде. Для того, щоб були зміни, треба пропонувати, треба казати і треба наголошувати, що саме треба робити для змін в Україні. Ми сьогодні в цьому відео сказали, які мають бути зміни для того, щоб всі відчули від мешканців, які обирають міського голову, і, відповідно, самого міського голови, який вже надасть результат своєї діяльності і буде отримувати ту заробітну плату саме за свою безпосередню діяльність в виконанні всіх тих повноважень, які надані йому законом. Якщо, шановні глядачі, у вас є питання, побажання, можливо, якісь емоції, напишіть, будь ласка, залиште свої коментарі. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку, залишайте свої коментарі, відповідно, поширюйте дане відео і ставайте підписниками нашого YouTube каналу. Всім вам дякую, шановні глядачі, до нових зустрічей.